Ви щоб просто бачили ці очі. Очі Льоші мого, коли я сьогодні взяв замовлення на 9 метрів кубічних крокви 50 на 120. У нас такої позиції в наявності немає. У нас є позиція 50 на 150. І знаєте, що треба зробити, щоб появилося 50 на 120? Правильно, треба взяти крокву 50 на 150. Потім виставити на цьому нашому суперстаночку 120 мм. От, бачите, отут відстань 120 мм. І зліва в тебе буде кроква 50 на 120, а справа залишається реєчка 30 на 50. І отак, як ви думаєте, скільки разів? 245 разів. Тому що 9 кубів крокви 50 на 120 – це 245 штук потрібно йому зробити. Але я впевнений, що він цю задачу виконає, причому в максимально короткі і стислі сроки. Гонти 90, місто Вінниця, будівельні матеріали, номер телефончика в шапці профіля. Очікую на ваші замовлення.